Дорогі українці, українки, усі, і діти, і батьки, і вчителі, шановні наші громадяни, українські урядовці і наш гість, пане прем'єр-міністре Нідерландів Схоф, дуже дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Дякую. Сьогодні у день початку нового навчального року, перш за все, я хочу подякувати усім нашим українським вчителям, кожному і кожній, хто героїчно, абсолютно працює заради того, щоб українські школи були, заради того, щоб українські школи могли працювати. Усім, хто будував укриття, дякую вам дуже, і хто робить все, щоб громади цього року могли зайти у такий важливий навчальний рік офлайн, щоб діти наші, як це нормально всюди у світі, могли навчатись в школі, бачити одне одного. Я дякую всім вам, шановні наші українські освітяни. Дякуємо вам. І я вітаю всіх з новим навчальним роком в Україні. І це важливий дуже день, коли майбутнє нашої України, нашої держави, нове українське покоління стає на ще один навчальний рік ближче до своїх можливостей повністю реалізувати головне – свої мрії. Це найголовніше, для чого потрібна освіта, щоб мрії реалізовувати. Пані та панове, цьогоріч перед урядом України було завдання забезпечити роботу якнайбільшої кількості шкіл офлайн, враховуючи всі безпекові виклики, авжеж. І це безумовний пріоритет для нашої та взагалі для будь-якої цивілізованої держави дбати про належний рівень освіти і соціалізації для кожної нашої дитини. На більшості територій нашої держави це завдання реалізовано. Дуже складне. Ну, цифри ви будете бачити паралельно з моїм виступом, і вони також дуже важливі. Дякую, хто їх забезпечує. Центральна влада, обласна, наші громади зробили можливим офлайнову роботу багатьох наших українських шкіл і понад два мільйони учнів та учениць сьогодні у звичайному форматі навчання. І ще мільйон наших дітей у змішаному офлайн і онлайн режимах. На жаль, через Абсолютне божевілля Росії через цю війну частина наших українських громад ще не можуть перейти до офлайнового навчання там, де надзвичайна близькість до фронту або російського кордону, майже, майже щоденні постійні обстріли. Але ми робимо все можливе, щоб якнайбільше шкіл все ж таки могли працювати. Це важливо – працювати школи, працюючі школи в Україні. І безпековий компонент – це фундамент нашої нової політики, гарантування освітніх можливостей в Україні. Отже, найважливіше. Перше – наявність укриттів, що дозволяє а, нашим школам працювати офлайн. Це стосується областей, які межують із зоною бойових дій і всієї нашої території, яка страждає від постійних а, російських ударів, щоб і тут, в Запоріжжі, і в нашому Харкові, і в Дніпрі, і в областях, дуже важливо, в прикордонні, прифронтових а, містечках, наших громадах, в більшості наших міст і громад було ефективне навчання. Друге – це автобуси. Дуже важливо, ви бачите, які гроші виділялися нашими урядовцями і місцевими владами, вони також допомагали. Ви бачите цю програму, щоб безпечно та зручно вести дітей в школу і додому. І у багатьох громад було питання щодо цього. Уряд повинен дати відповідь для всієї, зрозуміло, для всієї території України і забезпечити громади автобусами повністю, як ми і домовлялися. Спочатку прифронтові і прикордонні території, але мета для всієї України. Третє – комплексна безпека вже в самій, в самій школі. І це стосується чергування поліцейських, це стосується наших рамок, металошукачів на вході і швидкого реагування на будь-які інциденти. Дай Бог, щоб їх не було, але війна, ми всі розуміємо ці виклики. Міносвіти разом з Міністерством внутрішніх справ та взаємодії з громадами мають все це забезпечити. Якщо потрібно, то треба залучати наших партнерів для швидкої повної реалізації цієї програми. Ми, ми дуже, ми дуже хочемо, щоб нам партнери допомагали. І прем'єр-міністр Нідерландів, може, про це не знає, але одна з причин, чому він тут. Ні, ми раді бачити дуже.
А четверте – це забезпечення дітей з першого по четвертий класи а, безоплатним харчуванням в школі. Ну, п'ять і вісім мільярдів, ви бачите, а субвенція Міністерства освіти та науки. Вся початкова школа має отримати таке харчування гарантовано. Відповідальність за це у нас персональна, на урядовому рівні, на рівні обласних влад в Україні. Фінансування для цього є. І тепер, нарешті, мрія. Ну, дійсно, натхнення вчитися, і ми дуже надіємося, що дійсно це буде саме така допомога, щось нове в житті наших дітей. Хоча, як я сьогодні сказав в школі, ти бачиш на учнів десятих-одинадцятих класів, розумієш, що вони всі пройшли через війну і вони вже не діти, але нам так дуже хочеться трішки зберегти для них дитинство у школах. Що ж, мрія. Мрія. А ми анонсували, як я вже сказав, розробку застосунку, який зможе реально модернізувати нашу українську шкільну освіту, який зможе дати нашим дітям максимум, а, максимум позитиву від навчання в школі, який зможе дати батькам максимум розуміння того, що відбувається в самій школі, який зможе дати вчителю, вчителю максимум свободи будувати навчання своє, будувати його ефективно. Я хочу подякувати всій команді нашої держави, і що хто працював над мрією. Дуже дякуємо, Михайло, твоїй команді. Мені здається, що це дуже важливі такі кроки щодо цифровізації, діджиталізації, про яку ми не тільки говоримо, вже і діємо, і це дуже важливо. А відсьогодні перші сорок шкіл приєднались до мрії. Загалом на старті вже є сто тисяч користувачів у різних частинах нашої держави, зокрема тут, в Запоріжжі, але мають можливість приєднатись всі школи, і ми дуже на це розраховуємо. Уряд сьогодні представить всі деталі, як це можна швидко зробити. І я розраховую, що урядовці дійсно проконтролюють, щоб школи змогли, змогли приєднатись швидко. Є а, застосунок «Мрія» для дітей, для батьків і вчителя. Є і веб-портал для вчителів та для адміністрації школи, тобто смартфон дозволить легше і ефективніше управляти всім процесом навчання. Веб-портал дозволить прибрати всю бюрократію, і не тільки прибрати бюрократію, і планувати, і керувати навчальним процесом швидше та без нікому не потрібних паперів. І це важливий крок вперед, я вважаю, не тільки для шкіл, в цілому для всієї шкільної системи. Що отримає дитина? І своє ай ді, щоб бути на рівних з дорослими, зможе виконувати освітні завдання за допомогою нашої «Мрії», а якісніше планувати зможе дитина свій день, знаходити і дивитись будь-який, який потрібен навчальний контент, і це має бути дійсно зручно. Далі, що отримує родина? Можливість бачити, як дитина навчається, і що вдається найбільш не слідкувати, а можливість бачити. І в чому варто підтримати в разі тих чи інших труднощів. Це важливий елемент «Мрії», можливість батьків дійсно краще зрозуміти дітей і, і вчасно підтримати розвиток дитини. Є у «Мрії» безпечні чати для того, щоб оперативно спілкуватись з дитиною або поспілкуватись з вчителем. Цей діалог необхідний. І далі, звичайно, вчитель. Для вчителя «Мрія» має стати помічником, ефективним сучасним помічником. «Мрія» дозволяє вчителям формувати плани навчальні, формувати розклад, заповнювати а, журнали, визначатись із домашнім завданням, визначатись додатковими навчальними е, матеріалами. Також це можливість поставити оцінку та позначати відвідування. Всі ми часто кажемо, що ми а, пишаємось Україною, нашою країною, дуже пишаємось українцями, українками, нашими людьми. Україною, ну, Україна, вона одна така для нас. І це абсолютно справедливо. І сьогодні ми ще раз бачимо саме чому. Ми всі в Україні прагнемо якнайшвидше завершити цю війну так, щоб Україна була незалежною, так, щоб Україна була в безпеці. Мільйони наших людей роблять все, щоб відбитись від вторгнення Росії. І ми об'єднуємо світ заради допомоги для нашої держави, допомоги Україні. Я хочу зараз особливо відзначити дійсно таку допомогу, відзначити Нідерланди, відзначити народ Нідерландів. І я хочу відзначити вашу державу, пане прем'єр-міністре Схоф, за лідерство в багатьох, дуже в багатьох питаннях з самого початку наших відносин. Дякую, як би складно не було, ми захищаємось від ворога і завдяки таким друзям, партнерам, які нам допомагають. І Ми зміцнюємо Україну, зміцнюємо нашу державу, додаємо Україні можливостей і ось таких сучасних, новаторських, різних. Додаємо все, і ми маємо робити все, щоб Україна і кожен, і кожна в Україні дійсно могли реалізувати свою мрію. Мрію про мирне, сучасне, цивільне життя всієї держави, всіх наших людей, кожної родини, кожної дитини. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні і завжди з Україною. Хочу подякувати всій команді нашої освітньої мрії. Бережіть себе. Слава Україні!